Всім привіт! Я не можу повірити, що я зараз знімаю четверте відео про YANDMI. Скільки ще вони будуть попадати в скандали і скільки ще мені потрібно зняти про них відео.
Скільки ще повинно впасти бомб?
Давайте розберемо, що вони наробили цього разу. Перед тим, як почати відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і погнали! Анна Стрикалова виставила відео в ТікТок.
Ну що, шановні, хотіли поїсти пасочку? Ось о. Як ви вважаєте, на Пасху можна замінити замість пасочки дубайським шоколадом? Просто похрустіть так, типу в свято, так? Максимально гівняний магазин, тому якщо ви ще е, думаєте щось там замовити, бо зараз реклами ось так завались від цього магазину, я б вам дуже радила взагалі з ними не зв'язуватись. Комунікація максимально на дні, як і впевнена продукція, на якій написано веган, а вибачте, в шоколадці є вершкове масло.
Цього разу скандал стався через неправильно оформлене замовлення і погану комунікацію з клієнтом. Замість дубайської паски YANDMI відправили дубайську шоколадку. Це настільки величезне непорозуміння, я впевнена, що у кожного бренду є історія про те, як вони відправили не те замовлення, щось переплутали, і це нормально, помилки стаються. Важливо, як бренд вирішує ці помилки і непорозуміння з клієнтом. Все, що потрібно було зробити YANDMI, це вибачитися без переведення відповідальності на клієнта, сказати, що перепрошуємо, у нас стався технічний збій, і тому ми вам відправили не те замовлення. І відразу бренд повинен запропонувати рішення, а не чекати, поки клієнт самостійно буде цього добиватися. Наприклад, YANDMI могли сказати, що ми вам негайно відправимо потрібну паску. Або о, вони могли сказати, що ми вам компенсуємо повністю кошти, і ви можете залишити отриману е, шоколадку собі. Також важливо бути на зв'язку, а не ігнорувати клієнта, бо клієнт хоче бути почутим, потрібно відповідати швидко та по суті. І YANDMI ще могли запропонувати маленький бонус, наприклад, знижку на наступне замовлення, і це б також порадувало клієнт, і це б повернуло довіру Анни, але ні, вони цього всього не зробили, бо це YANDMI. YANDMI, звісно, не впоралися з комунікацією. На жаль, Анна не додала скріншоти з перепискою, але вона в відео написала цитату: «Ми, напевно, щось не так зрозуміли, але нічого міняти не будемо, пожріть шоколад замість пасочки». Якщо YANDMI реально це написали, то їм потрібно зупинитися і зробити паузу, закрити <laughs> свою шарашку, тому що Варто переосмислити свої цінності і попрацювати над клієнтоорієнтованістю. Це дуже важливо і реально їм потрібно взяти якусь паузу, якийсь брейк і попрацювати саме над своїм спілкуванням із клієнтами. Будь-який бізнес зацікавлений в налагодженні комунікації з клієнтами та покращення обслуговування в цілому, але не YANDMI. І я не розумію, чому так.
Чому так?
Під відео Анни вони почали себе виправдовувати. YANDMI пишуть: при оформленні замовлення через нечітке формулювання з вашого боку менеджер помилково виставив рахунок на іншу позицію вартістю шістсот тридцять гривень. Анна відповідає, чому я маю щось перевіряти, у вас в рахунку була написана тільки сума, без визначення за що я замовила паску, і те, що менеджер щось не так у себе оформив, це вже не моя проблема, я маю замовити і оплатити. Коли я роблю замовлення в будь-якого магазину, то мені в кінці прописують товар, який я замовляю, і суму, яку потрібно сплатити. І потім ще зазвичай на пошту відправляють інформацію, що я замовила і за що я заплатила свої кошти. Так от, YANDMI потрібно це теж взяти собі в практику, і таких ситуацій не буде ставатися. YANDMI пишуть наступний коментар. Вам повернули кошти, залишили шоколад, а ви публікуєте прямий наклеп. Ганьба. Анна відповідає, дякую за повернення, але яким це сталося трудом та чином взагалі. Давайте не будемо розвозити це ще глибше, візьміть до уваги і нарешті приведіть комунікацію з клієнтами на рівень, поки не втратили. У нас з вами немає переписки між Анною та YANDMI приватної, але в нас є переписка між ними в коментарях, і я тут бачу, що YANDMI не вибачається. Зазвичай, коли е, люди викладають негативні відгуки, то бренд приходить в коментарі, і бренд вибачається, і вони кажуть, давайте вирішимо цю проблему. Від бренду є якесь вибачення. Тут немає вибачення, тут я зчитую в коментарі певну агресію. Я не розумію, навіщо вони поставили, наприклад, три крапки в кінці. Це не хороший знак, це так не треба робити. І потім вони написали ганьба. Я цього не розумію, нащо вони написали це слово. І це ще раз підтверджує, що в них проблеми з комунікацією, серйозні проблеми, і вони ніколи не бачать своєї провини. Анна ще виставила відео на цю тему.
Добрий день. Я поки що нічого коментувати не буду. Зі вчорашнього вечора цей магазин мені погрожує, погрожує тим, що подасть на мене в суд, наче я псую їм репутацію.
Тому у мене за, на, на сьогодні, на зараз, дуже велике прохання, люди, кого а, так само підвели та ці люди або нашкодили якось, а, будь ласка, напишіть мені про це.
Це новий рівень трешу, як можна погрожувати клієнту адвокатом за відгук. Кожна людина має право виставити свій відгук, може поставити одну зірочку і може сказати іншим, що ніколи не замовляйте цього бренду, ніколи не ходіть в цей ресторан, мені там не сподобалось. Це абсолютно нормально залишати свій відгук на послугу або продукт. При цьому, що жінка, коли робила замовлення в них, то вона не знала про негативні відгуки на них, вона не знала про скандали з YANDMI, вона чула лише позитив, і вони могли б підтримати цей позитив. Так, вони належали із замовленням, щось там пішло не так в переписки, але це можна було так легко виправити і зберегти позитивне враження клієнта, але вони це все зіпсували. Вони втратили клієнта, хоча могли зберегти про себе хорошу репутацію. До речі, на сторінці YANDMI немає жодної інформації про дубайську паску. Я хотіла знайти її ціну, фотографію, але вони стерли з лиця землі інформацію про те, що вони продавали паску і як вона виглядала, і скільки вона коштувала. І я не розумію, чому вони це зробили, бо в дві тисячі двадцять четвертому році вони продавали яйце, і це яйце досі є на їх сторінках. Але от паску за дві тисячі двадцять п'ятий рік вони видалили. Який в цьому сенс? <laughs> Напишіть, будь ласка, вашу теорію. Я особисто думаю, що, можливо, паска в них вийшла прям мега якась невдала, бо на цю паску немає жодного відгуку, але вони її продавали, і ось ця жінка замовила паску, і вони її, її не відправили. Я думаю, що вона вийшла невдала, щось з цією паскою сталося, і тому вони вирішили стерти взагалі про неї всю інформацію. Цікаво, напишіть, будь ласка, вашу теорію, чому вони прибрали цю інформацію зі своїх сторінок. Дивимося відео Анни далі.
По-друге, на сьогоднішній день я не маю жодних претензій до цього магазину, бо гроші мені повернули. Товар вони відмовились забирати, чому є підтвердження. І е, моя історія на цьому завершена. Я не хочу далі це розсусолювати, але е, на майбутнє єдина рекомендація: якщо щось замовляєте, перевіряйте, а краще замовляйте накладним платежем. Це ваша безпека, ваші нерви, ваш час.
Це дуже гарна порада, що потрібно замовляти товар накладним платежем і перевіряти на пошті. Ви можете поміряти товар на пошті, його розкрити. На новій пошті є примірочні, тому краще, якщо ви не впевнені в бренді, то замовляти товар накладним платежем, а ще краще це ходити в офлайн-магазини, якщо у вас є така можливість.
Ну, а також е, хочеться мені сказати всім тим, хто мені там пише, я розумію, для чого ви це робите, е, що щось я неправильно зробила і так далі, даби не робити ще гірше, бо я розумію, хто ви і для чого ви це робите, і не виставляти всі пости і відео зі скріншотами, і з аудіо, яке я вам записувала. Давайте просто завершимо цю історію і все. Надалі ви маєте робити свою роботу якісніше і намагатися не потрапити в таку ситуацію, як зі мною. Будь ласка, не треба мені писати гадості, бо я нічого поганого не зробила. У мене є підтвердження, у мене є всі записи екранів і у мене є допомога. Так? Тому, будь ласка, не треба мене залякувати. На цьому, вважаю, треба завершувати цю історію.
Як так, що вони не змогли придумати кращий спосіб розібратися із клієнтом, ніж погрожувати адвокатом та залякувати? У YANDMI серйозні проблеми з клієнтським сервісом і їх неудство, свідома некомпетентність мене вже задовбала. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю ситуацію. Я вам дякую за перегляд і побачимося в наступному відео, яке буде не про YANDMI. Всім пока!